Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Щось я ніяк не можу ввійти в цей робочий ритм і знімати відео раз на тиждень і виставляти один раз на тиждень, як я і планувала. Бо інколи у мене такий стан буває, коли якісь проблеми стаються, вони мене дуже легко зжирають і забирають всі мої сили. Закидувати я канал не збираюсь, тому в цьому відео я хочу вам показати свої книжкові покупки і зробимо з вами таку невеличку книжкову розпаковку. Хоча я писала свій список книжок, бажанок, які я хочу прочитати, але, мабуть, не судилось. <laughs> Як тільки я бачу якусь нову книгу, бачу класний відгук, то я думаю, беру, купую, читаю. Типу, які там мої бажанки. <laughs> І почну я з книжок, які мені подарував чоловік на 8 березня замість букету квітів. Ми поїхали в книгарню, і я обрала собі аж 4 книжки. Ледь-ледь взагалі змогла вибрати, хоча, блін, ну просто візьми зі списку ті книжки, ну це простіше простого. Точно я ці книги хочу прочитати і все. Ні, мені потрібно було ходити по книгарні, обирати, читати анотації, думати, чи хочу я її прочитати, чи не хочу. Аж трошки мене це бісить <laughs> в мені. Бо я коли знаходжусь в такому місці, як книгарня, я просто гублюсь в цьому великому виборі книжок, тому що хочеться прочитати все. Якщо у вас так само, ставте лайк на це відео, подивимось, скільки нас. Отже, перша книга буде це Мірило, <laughs> я думаю, від Ніки Ерлік. На просторах інтернету її рекомендували для любителів антиутопій, і плюс мені сподобалась обкладинка. В принципі, все, <laughs> мені більше нічого не потрібно. Після книги Орвелла 1984 я зрозуміла, що я хочу себе трошечки інколи кошмарити от з цими антиутопіями. Тут у нас буде про те, чи хочуть люди дізнатися, скільки їм залишилось часу жити. Тобто багатьом людям прийде якась скринька, де буде це запитання, і ми будемо спостерігати, хто її відкриє, хто не відкриє, і як взагалі вплине це на їхнє життя. Мені це цікаво, тому що, в принципі, я також інколи задаю собі це питання, ну, цікаво було б дізнатись. Звісно, я нікуди не лізу, це просто так, чисто мої думки в голові. От і все. Що ж, далі йде книга, з якої я побачила одну єдину Цитату. Ви не дивуйтесь, <laughs> тому що це нормально. <laughs> Я не завжди, якось дуже рідко читаю відгуки про книжки перед тим, як їх купувати. Реально може бути таке, що я просто побачу якусь мені цікаву цитату і думаю, все, я хочу прочитати цю книжку. Зараз я вам її прочитаю, цю цитату. А до плутанини життя на нашій Україні ще й сусіди доклали своїх рук, і ще гірше зумисне позаплутували наше життя. І це з книги «Хмари» Івана Нечуя Левицького. Я читала твори автора ще в школі. Здається, це була «Кайдашева сім'я» та «Причепа». Я дуже погано пам'ятаю їх зміст. Було б цікаво взагалі перечитати, ще раз згадати, <laughs> тому що тоді воно якось зовсім по-другому восприймалось. Сприймалось. <laughs> Тоді воно зовсім по-другому сприймалось. А про що в цій книзі розповідається, я навіть і не знаю, не читала анотацію і, знаєте, якось і не хочу читати. Вже дізнаюсь, коли почну читати цю книгу. Мені взагалі дуже подобається, що у нас є така можливість читати українських класиків ще з давніх часів, тому що вони тоді якось зовсім по-другому писали, дуже цікаво. Далі я обрала книгу «Ананасова вулиця» від Дженні Джексон. Наче і непогана книга, були позитивні відгуки. Бачила, що навіть проводили книжкові клуби і ставили непогані оцінки. Це щось про багатіїв, які живуть на Ананасовій вулиці. Це, мабуть, скоріше за все, назва цієї вулиці. Але тут така ситуація сталася, що я дивилась одну книжкову блогерку, я її часто дивлюсь, мені подобається, як вона розповідає про прочитані книжки і взагалі все так. І вона читала цю книжку, вона взяла її для легкого читання, щоб якось відпочити. І <laughs> вона дуже так заспойлерила і дуже так добре розповіла, <laughs> яка ця книга погана, чому ми взагалі повинні її читати. Я не знаю, чому я не вимкнула це відео, якось так, ну, я не до кінця подивилась, але більшу частину. І я так трохи засмутилась, чомусь так, не знаю, от щось так прийняла, <laughs> що думаю, блін, а як мені тепер її читати, чи буде мені взагалі це цікаво? Загалом сама себе підставила. Але, не знаю, ми різні люди, можливо, мені ця книга сподобається. Буде видно, подивимось, прочитаю і вже тоді буду робити висновки, бо все-таки Ну, реально, як хтось скаже, там подобається, не подобається, і я прочитаю, можуть бути різні враження про цю книгу, бо ми ж по-різному можемо сприймати інформацію з книжок, які нам подають автори. Наступна книга від автора, з творами якого я б хотіла познайомитись, це Фредрік Бакман. І я обрала першу книгу «Ведмеже місто». Це книга, яка входить до циклу з трьох книг, тобто це перша книга, і я не знаю, чи я правильно зробила, що я обрала саме починати з циклу <laughs> знайомства з автором, але вже ж що маємо, те маємо. Я чула, що автор піднімає в своїх книгах доволі такі цікаві, важкі теми, які можуть чимось відгукуватись кожному. Я не знаю, про що тут, точніше, я не розумію, там щось хокейний клуб якийсь, це він як наче символ цього містечка, чи як правильно сказати, і про сім'ю якусь буде розповідатись. Не хочу нічого очікувати від цієї книги, адже тут хокей, а я не люблю хокей, я взагалі не розумію, як так вийшло, що я взяла те, що мені не подобається. Типу, я буду читати про хокей, але вже ж добре. Подивлюся, сподобається, не сподобається, вже зроблю свої висновки і буду думати, чи продовжувати читати, чи ні. Сподіваюсь, нам не обірвуть на чомусь такому цікавому моменті якомусь, щоб потім мені реально не прийшлось купувати книгу, якщо раптом мені не сподобається. Я сказала, що більше не буду купувати книги в м'яких палітурках. І що я зробила? Правильно, купила в Аврорі книгу в м'якій палітурці <laughs> від Сари Джіо «Фіалки в березні». Я купила її в березні і хотіла прочитати її в березні. І я бачила, що багато хто так робив, але я не увійшла в цей список. Що ж, це у нас буде така сімейна сага з елементами детективу. Але, я так розумію, загалом це буде роман, бо авторка в основному пише то романи, а романи я люблю, тому сподіваюся, що вона мені сподобається. Тепер переходимо до книги, яку я вважаю най-най-найгарнішою із цих книг, що я купила для читання. Це <laughs> «Щасливе місце» Емілі Генрі. Я починаю знайомство з авторкою саме з цієї книги. Вона мені дуже сподобалась, от тільки подивіться на цей зріз. Він тут і зверху, і знизу. У нас тут плавають качечки. <laughs> Дуже така, якась, звісно, більш така літня атмосфера, але вона мені так сподобалась. Я ходила по Книгарні. Знову довго обирала книжку, але саме ця книжка ніяк не могла вийти з моєї голови. Тому я просто вже, знаєте, так, на кінець просто пішла, її вже взяла без роздумів всяких і придбала. Вона ще така важкенька, взагалі така, ну, міцна книжка. Дуже класно. Видавництво у нас це Редбері чи ні? Здається? А, Artbooks, вибачаюсь, Artbooks. Дуже класна книга в твердій палітурці. За таке і грошей не шкода. <laughs> Тут у нас буде історія про кохання, пара, яка розійшлась, нікому про це нічого не сказали, тобто там своїм близьким, друзям, і їм доводилося, я так розумію, грати роль, притворятись, що вони типу ще разом, вони поїдуть в якийсь котедж відпочивати, мабуть, і ми будемо дивитись, як розвиваються події, чи залишаться вони разом. Дізнаємось, цікаво. <laughs> Ну, книга мені прям дуже подобається, прям от не можу. Це прям супер клас. Далі я придбала книгу «Хороша сестра». Ой. «Хороша сестра» від Салі Гепворт. Це у нас така сімейна сага, детектив і драма в одному обличчі. Мені таке подобається читати. Знову, <laughs> мені таке подобається читати. Тут у нас дві сестри-близнючки. Одна може мати дітей, а інша ні. І та, що може, вона хоче допомогти своїй сестрі. І, знаєте, так трошечки так цікаво лячно <laughs> подивимось, як вона буде їй допомагати. І наступна книга із таких от моїх покупочок, що я робила в фізичному магазині, це книга від Джона Стрелекі «Велика п'ятірка для життя». Але спочатку я хочу зробити розпаковку, і потім я вам розповім більш детальніше про цю книгу, чому я її придбала і для чого. Зараз тепер мені потрібно трошечки тут навести лад, бо я чомусь не подумала і всі книги поклала на посилку. Молодець. Тепер треба її дістати. Так, до цієї ми ще повернемось, хай лежить зверху. Фух, ура! Ура! Ми будемо розпаковувати цю посилку. Якби ви знали, вона в мене вже лежить 3 тижні, мабуть. У мене дуже <laughs> велика сила волі, <laughs> що я її не відкрила. Це капець. Але я вже от не можу дочекатись, хоча я знаю, що тут.
Але оцей сам факт, що вона стоїть, ти її не можеш розкрити. Я просто хотіла її розкрити саме на камеру, зробити таку розпаковочку, тому що я зазвичай частіше купую в офлайн-магазинах, ніж отак ось замовляю. Це хіба що якісь там знижки, ну, щось таке, або я, можливо, там якусь вживану книгу можу замовити. Тут у мене повинно бути 4 книги. І, до речі, я їх придбала з коштів, з книг, які я продала. Тобто в мене були книги, я їх продала і вирішила, що я таким чином буду обновляти свою бібліотеку, щось таке. Типу, <laughs> наче я економиш і ні. Просто я продавала ті книги, які мені не сподобались, звільнила так трошечки місце і заодно придбала новенькі книжки. Почнемо з цієї книжки. Це книга, яка популярна, не знаю, чи зараз вона ще популярна, ну, мені здається, що так. Загалом, вона популярна в інтернеті. Це від Ліз Томфорд «Вище неба». Я знаю, щось вона в Тіктоці дуже популярна також, хоча я в Тіктоці не сиджу, не знаю. Я думала спочатку купити всі три книги. Там зараз в перекладі в нас доступно три книги. Це, типу, я теж як цикл. Добре, але я побоялась якось купити саме три книжки. Думаю, блін, а раптом мені не сподобається. Хоча там і була так, ну, знижка, саме якщо ти купуєш три книжки, то там якась, ну, хороша така знижка, в принципі. Але ні, все-таки вирішила, що краще я візьму одну спочатку, прочитаю, якщо мені сподобається, продовжу. Тут у нас бортпровідниця і хокеїст. Знову <laughs> хокеїст. Ну, добре. І будемо дивитися, як їхні відносини розвиваються. До речі, 18+. Тут є позначка. Це мене радує, тому що на багатьох книжках, де є дорослі сцени або щось таке типу насилля, ну, немає таких позначок, а тут є. Класно. Видавництво КСД молодці. Мене це радує. Хоча не знаю, чи це зупиняє там підлітків читати <laughs> такі книжки, але принаймні це попереджає, що тут може бути щось для дорослих. Так. Ура! Я відкриваю цю посилку, я просто не вірю. <laughs> Так, далі. Далі, далі. Це у нас чек.
Беру наступну книгу. Я просто, ну, одна книжка, яка от повинна залишитись на кінець, вона <laughs> лежить на самому верху. Так. Далі книга «Там, де співають раки» від Делія Овенс. Я давно вже хотіла цю книжку прочитати. Тут у нас історія про дівчину, яка переживає різні проблеми, там дорослішання, вихід із зони комфорту, пошук однодумців, друзів. Будемо спостерігати, як вона це все переживає. Взагалі, це мені показало цю книгу, коли я прочитала книгу «Ті, що співають у терні». Я хотіла щось по типу такого прочитати, і мені видало ось цю книгу. Але мені здається, що їх об'єднує тільки назва. Там, де співають раки, ті, що співають у терні, і все. Мені здається, більше нічого між ними схожого немає. Класно, що нарешті в мене ця книга з'явилась у руках. Хочу вже її поскоріше прочитати. Так, далі. Мій улюблений, приулюблений Ремарк. О боже, ця книга товстіша, ніж та, що я читала. Ну, добре. «Тріумфальна арка». Я обожнюю цього автора. В нього книги написані з, як це сказати, з воєнними подіями. Ну, з тих часів, звісно, не з наших. І я коли першу прочитала книжку, це «Тіні в раю», мені вона прям дуже сподобалась, багато закладено сенсів. І тому я цю книгу взагалі вибрала не думаючи, тому що я хочу всі його книжки прочитати. І вона просто, здається, перша стояла в списку, коли так в пошуку вводиш, там Ремарк на сайті КСД. І я така, та, візьму її, яка різниця, все одно хочу все прочитати. По обкладинці можна зрозуміти, що тут у нас буде про кохання. Він, здається, біженець, а вона акторка. І вони будуть переживати своє кохання в гірких сльозах. Тобто це буде якесь важке кохання. Дізнаємося. <laughs> Мені, звісно, що вона така товстенька. Ох, сподіваюсь, вона буде легше читатися, але й сумніваюсь в цьому. Так, добре. І нарешті я вам покажу, чому ж я купила... О, знову закрила. Чому ж я купила велику п'ятірку для життя від Стрелики? Бо я купила новий відвідувач кафе на краю світу. У мене вже є 3 книги з цього циклу «Кафе на краю світу». Я вже їх прочитала, просто про це не розповідала. І я вирішила, що хочу зробити окреме відео про ці книги автора. І вирішила, що докуплю інші, щоб такий був, ну, більш Більш цікавий огляд на ці книжки. Але я, звісно, не знаю, чи потрібно було купувати ось цю п'яту книгу «Велика п'ятірка для життя», бо я чомусь подумала, що це п'ята книга. Це точно четверта. Але, ну, вже купила. Просто я ще бачила вже й шоста книга, якось там «Життєве сафарі» вона називається. І я вже теж така думаю, і ще й цю купувати. Можливо, це вже буде якийсь перебір. Не знаю, напишіть в коментарях, чи хочете ви дізнатися. Я тоді якось зроблю, щоб це було відео не про цикл книжок «Кафе на краю світу», а саме про книжки від цього автора. Але навіть якщо і так, я все одно ось цю додам до того відео, хай це буде в кінці. Просто хочу перечитати їх знову і поділитися своїм враженням. Чи варто взагалі звертати увагу на цього автора, на книги його, чи варто купувати інші, наприклад, там першу прочитали і думаєте, чи читати далі, чи вони мають якийсь сенс. Ось так, ось таке я хочу зробити відео. А на цьому я буду завершувати. Дякую, що подивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк на це відео та підписуйтесь, щоб не пропустити мої відгуки про книжки, які я вам сьогодні показала. І до зустрічі в наступних відео!